В Україні дуже сильний кікбоксинг на міжнародному рівні.
Ну, я би хотів виграти цей чемпіонат світу.
Ми навіть не знали, чи вийде в нашої команди поїхати цього року до чемпіонату світу,
Потрібно якось викладатись та робити роботу.
показати на увесь світ, що таке Україна і що таке українська нація.
31 жовтня в Туреччині розпочнеться чемпіонат світу з кікбоксингу. Незважаючи на складну ситуацію в нашій країні через повномасштабне вторгнення Російської Федерації, українські спортсмени представлятимуть нашу державу на рингу у змаганнях найвищого рівня. Кікбоксинг – це американський вид єдиноборств, який поєднує в собі бокс та теквондо. Тренер Володимир Сотін розповів про здобутки України у цьому виді спорту.
В Україні дуже сильний кікбоксинг на міжнародному рівні. Збірна України завжди займає на чемпіонатах світу командні призові місця. От в Ірландії, коли я був на останньому, ми зайняли друге загальнокомандне місце за сумою усіх нагород.
Володимир розказав про риси, якими повинен володіти майбутній чемпіон. Тренер розвінчав поширені упередження, кому під силу великий спорт. Він переконаний, не все залежить від того, в якому віці дитина почне займатися.
З приводу особистих рис, то це цілеспрямованість та впертість. Я би так сказав, що тут вік початку не відіграє такої прям вирішальної ролі, бо це все дуже індивідуально. Можна і в 14 років, як, наприклад, Олександр Усик, він почав займатися боксом в 14 років і досяг дуже високих результатів. Є діти, які починають в 5, в 6 років. Це більш залежить від характеру та сили духу спортсмена.
Незважаючи на високу підтримку федерації, яка виконує всю паперову роботу, аби відправити українську команду на турнір, необхідно витратити велику суму коштів. Зазвичай більшість витрат лягають на плечі батьків майбутніх чемпіонів. Однак у зв'язку із важкою ситуацією в країні цьогорічна участь була під загрозою.
Зараз всім важко, і ми навіть не знали, чи вийде в нашої команди поїхати цього року до чемпіонату світу, прийняти участь, тому що такий турнір – це дуже коштовно, дуже вагомий внесок треба вкласти в свою дитину. В цьому році це близько 1000 євро стоїть на одну дитину поїздка, повністю покрити всі затрати.
Для участі необхідно було зібрати 277 тисяч гривень. Для цього Володимир оголосив збір коштів на своїх сторінках в соцмережах. Завдяки подружжю з Америки, котре задонатило 5 тисяч доларів, а також небайдужим українцям, тренеру вдалося зібрати необхідну суму менш ніж за 5 днів.
Я був дуже здивований згуртованістю наших людей, об'єднаністю. Люди скидували з-за кордону, наші люди, які в Польщі зараз, які в Австрії, всі вірять в нашу команду, в наших дітей. І ми дуже за це всім вдячні, і без цієї допомоги нам би було в цьому році це не під силу.
Наймолодшому члену команди всього лише 9 років. 4 із них Семен присвятив кікбоксингу. За цей час хлопчик вже встиг стати чемпіоном України, багаторазовим чемпіоном Київської області та срібним призером декількох міжнародних турнірів.
Як ти почав займатися кікбоксингом?
Мене спочатку мама привела.
А потім?
Ну, потім я захотів і почав займатися.
Завдяки своєму вагомому досвіду хлопчик знає, як впоратися із хвилюванням та має досить чітку ціль.
Ну, я би хотів виграти цей чемпіонат світу і далі займатися, ще перемагати.
Після переїзду мама Данила записала його на пробне заняття з кікбоксингу. І за наступні 5 років юнак вже встиг стати володарем Кубку України, неодноразовим чемпіоном України, а також триразовим чемпіоном міжнародного змагання Germany Open. Хлопець каже, що досяг таких результатів лише завдяки постійним тренуванням.
Потрібно ж не просто приходити на тренування і піти додому, а потрібно якось викладатись та робити роботу. Тобто, звісно, я приходжу додому втомлений, але якщо є ще одне тренування, відпочиваю, то потім йду ще на інше.
Попри постійні тренування та серйозні навантаження, Данило має свій секрет успіху. Хлопець каже, що головне в підготовці до бою – правильно морально налаштуватися.
Я настраю себе морально, що потрібно виконати роботу, що потрібно відпрацювати, і знаю, що мені потрібно робити. Після цього я починаю це робити, і все виходить. Якщо правильно налаштувався, це дуже багато відсотків успіху.
За 2 місяці до чемпіонату Володимир влаштовує своїм вихованцям інтенсивні тренування. Протягом 3 тижнів спортсмени займаються по 2-3 рази на день, після чого настає тиждень відпочинку. А в наступному місяці знову до зали відпрацьовувати техніку та майстерність.
Спорт просто раді задоволення – це одне, а спорт високих досягнень – це вже праця. І тут немає різниці 10 років, 15 років, кожен ставить перед собою цілі і кожен знає, що потрібно робити. І тут вже треба обирати, чи відпочинок, чи важка праця заради високих досягнень.
Володимир впевнений в своїх вихованцях, адже вони віддають усі свої сили та час задля того, аби гідно представити нашу країну на чемпіонаті світу з кікбоксингу.
Я очікую те, що весь світ побачив українських дітей, побачив, що вони через все це зможуть пройти, що в них є сили поїхати, представити з гордістю нашу країну, показати на увесь світ, що таке Україна і що таке українська нація.
Тож побажаємо нашим спортсменам-кікбоксерам успіху на світових змаганнях та перемоги. Назар Григоренко, Дмитро Маркевич та Олександр Кравчук із Ірпеня. Спеціально для інформагенції «Погляд».